Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Як ми бачимо, ми стільки понаприймали з Білоруссю, що все ніяк не можемо нарешті з цією окупованою Росією країною, на жаль, і з цим режимом маріонетковим Лукашенко розірвати всі ці угоди. Це треба зробити раз і назавжди. Бо ми бачимо, як цей негідник, як цей картопляний фюрер вилазить періодично і щось там гавкає на нашу країну. Мало того, що звідти до нас летить смерть, мало того, що звідти до нас прийшли вбивати і різати в Бучі, Ірпені, Гостомелі, вбивати українців, то ще він до сих пір щось вилазить, розмовляє і розповідає. З'явилося останнє його це інтерв'ю ще одній зрадниці Діані Панченко. До речі, в мене питання, де реакція Служби безпеки України? Де кримінальні справи щодо цих журналістів і таких, як вона, які обслуговували російські інтереси, потім щось клялися в любві Україні і ЗСУ, потім це все повидаляли, збіжали знову в Росію, в Донецьк, ще кудись, і звідти там обслуговують тепер ворога і окупанта. А далі мають в Україні квартири, будинки, чудово живуть, деякі працюють. І ми бачимо по цій негідниці Панченко. Вимагаю реакцію Служби безпеки на все це. А Лукашенкові хочу сказати: ти, негідник, послухай мене, ми тебе знайдемо, ми тебе повісимо на стовпі, ми будемо тебе показувати, твоє опудало, дітям, щоб вони бачили, що відбувається з такими негідниками, як ти, який нищить власну країну, який нищить нашу країну. Ти за все будеш відповідати. Про Гаагу можеш тільки мріяти. До Гааги не доживеш.